Пані, йдіть до нас. Ні, ні, до нас, до нас. Пані, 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 зупиніться на мою законну вимогу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, де ви тут бачите пішохідний перехід?
Та я знаю, мені на трамвай бігом.
Я зрозумів. Ну, можна ваші документи? Капітан поліції Савицький. Дивіться, всі поліцейські машини. Для хоча б повагу до тих органів державної влади треба мати.
Ну, направду, я тут.
Дивіться, можна було там бігти, встигти.
Можна, але тоді трамвай втік.
Будь ласка.
Ну, я йшла пішохідний перехід, просто я зрізала кут, от і все.
Ви знаєте, наші поліцейські.
Був же червоне світло, я ж не бігла на червоне світло. Ну що ви вже?
Наші поліцейські ходять діткам в першому класі і розказують.
Ну добре, ви мені будете добре, гаразд.
Ну, так.
Ви робите свою роботу, скажіть, скільки штраф, ну я направду не маю часу. Ну скільки? Ну скільки штраф заплатити?
Це мінімальний штраф. Так, що ще скажу?
255 гривень.
Штраф.